Минулого тижня до Кременчука надійшов гуманітарний вантаж з Любліну: продукти харчування, медичні засоби, засоби гігієни. Сьогодні ортопедичні медичні вироби, які були у цій допомозі, передані до лікарні інтенсивного лікування Кременчуцька. Ортези, які необхідні для надання допомоги пацієнтам травматологічного профілю, надійшли до Кременчука вперше.
Таких виробів медичного призначення в лікарні ще не було, і пацієнти змушені були купувати такі пристосування за власний кошт. На зараз ми забезпечені, слава Богу, цими засобами в повному об'ємі. Я думаю, що нам хватить їх надовго і для колінних суглобів, і для гомілково-ступневих, тобто для дрібних, і для великих суглобів, і для великих кісток стегнових, і для хребта. Тобто все, що потрібно буде пацієнтам, і цивільним, і військовим, у нас наразі є.
Ортези, які лікарі будуть використовувати у операційному та післяопераційному періодах, надійшли з Франції та Німеччини. У гуманітарному хабі польського міста Люблін цей вантаж було сформовано і завдяки сприянню громадського діяча Артема Ряси цю допомогу направили до Кременчука. Сьогодні міський голова Кременчука Віталій Малецький вручив подяки всім, хто долучився до цієї надзвичайної потрібної допомоги.
Дякую щиро Артему за ініціативу, дякую всій його команді. І сьогодні хочу вручити йому подяку від громади міста Кременчука. Ряса Артем нагороджується за патронат, координацію, ініціативу гуманітарної допомоги для нашого міста.
Це все передано більше для нашої з вами перемоги. Віримо в перемогу. Ну і слава Україні!
Героям слава! І дякуємо місту Любліну, дякуємо всій команді українців, поляків, які допомагали збирати цей вантаж і надали його до міста Кременчука.
І також подяки від мера Кременчука були передані для міського голови німецького міста Мюнстер пана Маркуса Леве, президента міста Любліна Кшиштофа Жука, секретаря-референта Генерального консульства України в Любліні, виконуючого обов'язки Генерального консула України в Любліні Артема Валаха, Франсуа Рішеса, президента Федерації Protection Civil у Франції, Евеліни Грабан, керівника відділу підтримки та реалізації міжнародних проєктів та програм, президентки організації Homo Fiber Анни Домбровської, Люблінського соціального комітету допомоги України та директора Центру міжнародного співробітництва у місті Люблін Кшиштофа Становського. Дякуємо всім цим людям за допомогу для Кременчука. Антон Воробйов, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.